П'ята неділя Великого посту, коли традиція церкви пропонує нам до слухання Святе Євангеліє від Марка, у якому чуємо, що Христос іде до Єрусалиму. Послухаймо це Слово Боже, яким Христос сповіщає нам, що Він слугує і прийшов, щоби дати своє життя за кожного із нас. Від Марка Святого Євангелія читання, будьмо уважні. Одного разу Ісус, узявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». Він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано». Почули про те 10 і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усім. Син бо чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Чуємо у цьому Євангелії, яке ми щойно почули, чуємо, що Христос не перестає повторювати своїм апостолам: «Ідемо в Єрусалим, Син чоловічий має видати своє життя, видадуть його поганам, Він помре і третього дня воскресне». Здається, що вуха святих апостолів є замкнуті на ці слова нашого Спасителя, адже ж вони вболівають за дещо інше, щоби зайняти вигідні місця у Його царстві, сперечаються між собою, уболівають за дещо інше. Напевно, на місці святих апостолів є кожен із нас. Кожен із нас уболіваємо навіть у молитві, навіть у нашому зверненні до Бога, у нашому діалозі із Богом шукаємо дещо іншого, шукаємо нашої вигоди, шукаємо нашої зручності, шукаємо наших потреб, вирішення наших проблем. Не чуємо, що Христос іде в Єрусалим. Не чуємо, що віддасть своє життя за нас, що Його буде зраджено, що видадуть Його у руки поганам, які розіпнуть Його, помре на хресті. Не чують ті апостоли і тих слів, які Христос промовляє, навчаючи і кожного із нас. Хто хоче бути першим, нехай буде слугою усім, а той, хто хоче бути великим, нехай буде рабом усіх. Ці слова Христос підтверджує, потверджує своїм прикладом, бо і Він, будучи Сином Божим, прийшовши на спасіння світу, не прийшов, щоб йому слугували, але Він перший слугує кожному із нас, дає своє життя як викуп за кожного із нас, як викуп за багатьох. Тому відчуймо ці слова, цей поклик Христовий, який навчає нас, що є більше ласки, більше дару давати, аніж приймати. Є більше ласки Божої, коли ми служимо, слугуємо нашому ближньому, аніж коли нам слугують. Більша заслуга перед Христом, який і сам видав себе, став, понизив себе, став малим, щоби повисити, підняти кожного із нас із упадку, із нашого гріха, із нашої провини. Амінь.